Керівники підприємств, заступник начальника поліції і редактор районної газети «Зоря Полісся». Для ведення протокольних доручень нам необхідно обрати секретаріат комісії. Я пропоную Лануцьку Людмилу Олександрівну і Черняєву Наталію Іванівну. Не буде заперечень?
У мене самовідвод. Я, давайте будемо через раз, щоб я могла теж працювати, не тільки сидіти, писати і мовчати.
А хто мого разу?
Ну, ми були по- минулий, минулий раз.
В прошлый раз ми були з Оксаною подряд.
Наташа взагалі три рази вже була.
Да?
Рома хай пише.
Зараз брати людину. Ваше право, дивіться, як. Які пропозиції в кого будуть? Давайте що ми.
Віку Кіжларі можна взяти.
Я той раз протоколи вела. Да, давайте, хто ще не був, давайте Віку Кіжлай, конечно.
Віку Кіжларі.
Хто ще не був, давайте. Хай буде участь.
Е, хто за те, щоб вместо Черняєвої вести Кізлар і проголосувати за Лануцьку Людмилу Олександрівну, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Е, для підрахунку голосів набрати лічильну комісію. Е, пропонується Гарбара Андрія Юрійовича головою, е, Примака Віктора Миколаївича і Комашка Анатолія Арсентійовича. Нема заперечень?
Леонід Володимирович, я прошу принесіть мене на слідчий раз, мене голова болить, я погано себе почуваю. Я в следующий раз буду, якщо можна.
Самоотвод.
Що значить самосвод? Працювати треба самоотвод.
Ну от ми ж якраз і працюємо.
Ну це проще всього сказати.
Ну то бачите, яка палка.
Ну пропозуй, пропонуйте, ну не можу.
Ну а що я можу пропонувати, якщо то чоловік?
Так там дві людини хватає, якщо дві, хай було по дві. Не так часто хоч будуть.
Ні, положено три, хай буде протокол, підписується три.
В протоколі правильно три чоловіка.
Ні, ну можна от Сашу сказати, що Саша.
Я теж минулий раз був.
Я акуратненько, можна? Я хочу попросити матеріал.
Корзун. Не буде заперечень проти Корзуна? Ні. Можна? Корзун Олег Миколаївич.
Візьміть, будь ласка, протоколи, там лежать на початку.
На голосування поставити.
А зараз
Хто за те, щоб до складу лічильної комісії увійшов Гарбар, Комашко і Корзун? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Е, утримались два, так? Да? Значить, будь ласка, протоколи там є. Я, шановні депутати, я хочу зразу вам напомнити про конфлікт інтересів. Заяви лежать там на столі у нас. Да, на біля лічильної комісії. Якщо виникає питання, зв'язане з вашим конфліктом інтересів, будь ласка, напишіть заяву, і щоб ви не голосували в даному питанні.
там є бумага і зразки заяви, як писати.
Можна слово?
Будь ласка.
Поки сесія ще не почалась.
Почалася, значить.
Ну, почалася, там ще не порядок денний. Вчора детально я изучив в комп'ютерних на офіційному сайті міської ради по Ваше розміщення проєктів рішень, о, і паперових, те, що ви нам дали, так вони, е, нумерація геть не совпадає. От, допустим, п'ятий – це двадцять п'ятий, четвертий – це тринадцятий в електронному виді, восьмий – це дванадцятий, дев'ятий – це одинадцятий.
Ну, дивіться. Ну ми ж зараз з вами будемо голосувати і будемо відмічати. Це ж проекти. Зараз будемо там, і дивіться, написано сьома, де сесія буває, попало вмісто восьмої. Там зараз будемо вносити зміни.
Ні, просто,
Ну зараз, дивіться, факт тут, це не рішення, це проект рішення. Це може зараз ми будемо вносити зміни і в нумерації можемо. Ви пам'ятаєте, прошлий раз ми містами пос- переставляли?
Ні, то ми тут поставимо, а в електронному вигляді воно так і залишається.
Ми, ми, за- ми, ні, ви, то буде зміни. Е, Проект це є проект, це не рішення.
просто коли, коли люди будуть звертатися, глядя в комп'ютер, вони будуть ссилатися
Люди будуть звертатися до рішення.
Коли будуть
на
Ми вже будемо,
опубліковане рішення,
це рішення.
Рішення люди
ми вже будемо ріш-
сесії будуть
будуть звертатися.
рішення.
опубліковане рішення.
Вони ж не за номер будуть, а по- а за назву
І там будуть вже рішення ці, що на сесії
Рішення ми будемо
рішення.
будуть
зараз
Рішенні вже буде номер
фактично.
вносити корективи.
такий, як потрібно.
Зоя Андріївна, я просто згідно рішення п'ятдесят другого, о, а п'ятдесят другому рішення говориться, допустим, про
Ну зараз виправлять будемо.
Ну рішення
монопольну.
То проекти, а буде вже
ж буде, це проект.
Володя, Володя, річ в тому, що, наприклад, в районній раді не, взагалі в проєкті рішення не ставиться нумерація.
опубліковане рішення.
Ну тоді давайте так.
Я би більше ставила питання, чому тут восьма, чому сьома сесія в проєкті рішення.
Да.
Отут би я більше ставила питань, чим нумерації в проєкті рішення.
Ой, до цього не додивився. Согласен.
Я вже, я вже говорив, ну да,
Да, да, да.
Тут більше питань.
зараз будемо виправляти.
Це ж ми знову
Согласен.
Одну
вертаємося до
Согласен.
минуту.
того.
Согласен. То зразу будемо виправляти, я собі повідмічав. Ну, в комп'ютері забили, і видно.
Це ще раз доказує, що за інтенсивність роботи ваших заступників, які підготовлюють вам сесію.
Е, можна,
Вибачте.
Сядь сбоку.
можна рух? Дякую.
Снял.
Е, значить, перед тим, як ми почнемо безпосередньо, перейдемо з вами до порядку денного, я, я хотів би від вас і від себе особисто привітати е, наших іменинників, були, які були на період, між період між сесіями.
Пока не начали.
Це Кузьмана Володимира Миколайовича, Кіжлай Вікторію Валеріївну, Примака Віктора Миколайовича і Чирку Сергія Івановича. І користуючись нагодою, у нас сьогодні привітання від голови обласної ради, це Сергію Івановичу Чирки і Примаку Віктору Миколайовичу.
Офіційно вже ми передали.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься слідуючий порядок денний. Вивчали ви його, те, що у нас нумерація не співпадає, я думаю, то все ми будемо зараз вносити зміни, на то вони проекти рішень. Які запитання до порядку денного є? Зачитувати вам його кожного окремо або голосуємо, будемо голосувати так, як він у вас є списку?
Ні, кожного окремо.
Зрозуміло. Значить, на порядок денний сьогодні виноситься слідуюче питання. Перше. Про внесення змін до рішень міської ради номер дев'яносто сім Друге. Про внесення змін до рішення міської ради номер сто два шістнадцятого року. Третє. Про відмову окре-, е, про, е, відміну окремих пунктів рішень сесії. Четверте. Про відмову в клопотанні. П'яте. Про надання згоди на використання про-, е, виготовлення проєкту з-, е, відведення земельної ділянки. Шосте. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Сьоме. Затвердження технічної документації землеустрою. Восьме. Затвердження, е, проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Восьме. Про внесення, е, за-, заявників до списку бажаючих на отримання земельних ділянок. Десяте. Внесення змін в деякі пункти рішень сесії. Одинадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою. Дванадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою. Тринадцяте. Про затвердження технічної документації, е, про визначення нормативно-грошової оцінки. Чотирнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення проєкту, проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. П'ятнадцяте. Про надання дозволу про виготовлення проєктної документації землеустрою. Шістнадцяте. Надання дозволу про виготовлення проєкту землеустрою. Сімнадцяте. Надання дозволу договору, договору оренди. Вісімнадцяте. Надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки. Дев'ятнадцяте. Внесення змін до рішень сесії. Двадцяте. Про надання згоди по прийняття в комунальну власність міста квартиру, квартири. Двадцять перше. Про, м, продовження дії міської програми забезпечення пожежної безпеки. Двадцять друге. Встановлення місцевих податків зборів на сімнадцятий рік. Двадцять третє. Про надання пільг в сплаті податків. Двадцять четверте. Про погодження договорів оренди між К П «Благоустрій» е, Радомишльської міської ради та е, П К, П П «Житлоремсервіс дев'ять». Двадцять п'яте. Внесення змін до проектів рішень міської сесії. Двадцять шосте. Про виділення коштів. Двадцять сьоме. Про внесення змін до міського бюджету. Різне. В різне е, у нас сьогодні лист Асоціації міст України, лист від громадської організації «Дістало», лист від громадської організації «Народний контроль», е, звернення е, депутатів міської ради щодо тарифної політики та житлово-комунальні послуги населенню.
Від депутатів? Звернення говорить. А, тариф.
Ну, до чого тут? Ну, ми ж приймаємо ці рішення. І звернення мешканців багатоповерхового будинку по Красноармійську, так?
Ні, так, це є, согласен з цим. По Красноармійській є. Дальше.
Ну, поки що все.
О, е, вибачте, вже привик, хотів сказати, ваша честь.
А, шановний головуючий, ну я подавав на земельну комісію стосовно козацького хуторця е, депутатське звернення. І воно должно бути теж в різному на сесії.
Вам відповідь давали, не давали?
Не давали, яку відповідь нам давали?
Е, Комісія.
Ні, стосовно депутата козацького хуторця.
Подождіть, подождіть. Ми можемо розглядати тоді, коли у нас є матеріали.
Матеріали я на комісію дав, і на комісії було розглянуто.
Так. Ну.
Винести на сесію. Цього на сьогоднішній день немає. Опять іде лобіювання інтересів Демчука.
Так, тихо, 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 тихо.
Там уже далі.
Подожди, ну подожди, не зривайте роботу. Є у нас голова комісії, зараз ми послухаємо, що, що ви звертаєте. Є голова комісії?
Ну є, ну є.
Ну, да дайте йому слово.
На сьогоднішній день є голова.
То дайте йому слово.
На комісії розглядали, рекомендували, щоб він зачитав це на сесію.
Питань немає.
Вносимо в різне.
Да, значить, щоб ви додали інформацію.
Це по цьому. Вносите, запишіть протокол, що вносимо в різне стосовно.
Подожди, людина ж розмовляє, депутат, ваш колега.
А потім, потім стосовно депутатського звернення по тарифам. Е,
Подожди, е, по лист по козацькому хутору.
да. Стосовно Демчука і надання самовільного захвату земельних ділянок.
Ви зачитаєте, давайте поки не будемо. До різного дійдете, будете судді озвучити.
Да.
Хорошо.
Потом стосовно депутатського запита, вчора заніс двадцять восьмого, дружина привезла вранці віддала, е, стосовно підняття тарифу. Якщо ви будете казати, що це не є е, как би підставою, так як ви мені сказали, до розгляду, е, ви з вашими юристами ссилаєтесь на пункт два статті двадцять восьмої, а вони...
Значить так, подожди, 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 давай, стоп, стоп, стоп. Давайте ми не будемо там що ссилаємося, ми не розглядаємо ще це звернення поки що.
Це запит, це запит.
Давайте ми, подождіть, ми ще не включили нікуди, ви не розказуєте поки що.
Так я прошу його взяти і включити в різне.
Подождіть, ну подождіть. Давайте ми будемо, я зараз поставлю це питання на голосування, от, е, і ваше по хутору, і комісія то ще прийняла рішення, ну це значить, що депутати його ще приймуть. І друге питання. Все-таки ви депутат, і ви, от, е, подобається мені ваша позиція про чіткість дотримання регламенту, про порядок ведення. Ну от скажіть, будь ласка, чого е, за день до сесії ви приносите матеріали, а не на комісію подаєте, як положено?
Е, Ви на сьогоднішній день знаєте, що я на лікарняному, а, і як би, коли легше, коли хуже, от тоді я пишу.
Це, це, подождіть, це, це не має е, причини і підстави, є регламент, є порядок розгляду документів.
А тоді я і пишу. Ну це є пряме порушення.
Він для всіх, подождіть, він є для всіх. І ми з, е, з вами, депутатами, розмов- домовлялися на прошлій сесії, що ми не той орган, ми не прокуратура, ми не поліція, які буде виясняти отношення між вами. Є порушення, подавайте. Якщо ви подали документи, ми виносимо на комісію, бо хто там будуть за, е, запрошені заінтересовані сторони. Розглянете, якщо це потребує винесення на сесію і прийняття рішення, подождіть, я ще не закінчив, то ми його приймемо, це рішення.
Шановний голова,
Якщо ні, то подамо в прокуратуру, поліцію, фінінспекцію. Так ми домовлялися?
ні, за це ми не так подомовлялися. За це е, рішення вчорашнє стосовно тарифу ми свої, ми, ми вищий орган, ми, є виконком, є сесія міської ради, є депутати.
Рішення, подождіть, рішення вчора. Е, шановні депутати, подождіть, все зрозуміло, ну, все я зрозумів, я вас зрозумів.
Прошу взяти, прошу, прошу взяти його повістку денну.
Шановні депутати, е, питання в чому? Ну, зрозуміло, що вчора його принесли, ніхто його не вивчав, ніхто його не бачив, якщо будете приймати з голосу. Але питання Полягає в тому, що рішення про підвищення тарифів прийняв виконком. Е, Його повноваження, не його повноваження, правильно прийняли з порушеннями, то ми е, давайте все-таки, ну, моя думка, якщо ви не підтримуєте, значить не підтримуєте.
Наложимо мораторій.
Я все-таки наполягаю на тому, щоб його вивчити, це питання спокійно, нормально. Якщо потрібно, пригласити спеціалістів, щоб розібралися і виносити на виконком. Ну чого ми будемо зараз його підіймати, це питання? І буде як на, вибачте, хто був присутній на виконкомі, що коли підіймаються члени виконкома, йдуть, входять в інтернет, підіймають документи і приходять і говорять, ну да, ну немає в нас зараз такої з вами можливості прийняти, а потім назад будемо відміняти. Яка ваша думка? Я хочу, щоб ваша думка.
Шановний голова, давайте, якщо поки до вивчення, тоді наложимо мораторій на це рішення виконкому.
Я...
Взагалі хотілося б почути саме рішення.
Ну,
Е, дивіться, давайте так, е, будемо приймати рішення або зберемо комісію,
Про що мова?
Включіть його в різне просто, та й все, а там е,
вивчимо.
включіть різне, там
ми його розглянемо.
Яким чином будемо розглядати?
А є, є, є звернення якесь?
методом обговорення і голосування.
А?
Звернення якесь є?
Запит є, ось зареєстрований, все.
Ні, ну подожди, а вивчити його на комісії нічого не потрібно, отак буде.
Так ми його зараз вивчимо.
Ми зараз
Вікторович, є процедура, комісію пройшло, не пройшло, все, продовжуємо сесію.
Є процедура? Ні. Я за що я говорю?
Володимир Леонідович, стільки процедури, тоді хай хоч один лістик зайде без комісії сюди. І тут
Да.
Да, да, і, і
Отак, отак,
багато рішень.
будемо всі, всі буде правильно, і буде
отак воно і буде.
І всі, і всі воно,
працювати.
Да, да.
ой, извините,
Давай.
От я, е, дивіться, я вам чесно скажу, я е, підтримую папірного, і я думаю, все-таки ми от переламаємо ту систему, яка була, і хто б там що не говорив, і прави, не прави, але рано чи пізно воно до цього йшло.
вчора принесли.
І правильно е, він каже, що за двадцять днів не менше должно бути. Оце ми на слідущу, слідущу сесію, ми так з цього і почнемо. І я думаю, ми трошки наведемо тут порядок, тому що ну не може бути, одним можна, другим не можна.
Сам?
Одні за день занесять. Якщо в нас в регламенті з вами, шановні, написано за двадцять днів, то давайте ми будемо всі його дотримуватися. От починається із слідущої сесії, оце так воно і буде. двадцять днів, і комісія буде засідати за двадцять п'ять днів, п'ять днів для того, щоб вони розглянули і ми успіли викинути його проекти рішень, тому що це проекти рішень, і вони двадцять днів повинні обговорюватися. І не так, щоб, як сьогодні, правильно, я вже перепрошую, що я заберу ваші дві хвилини, що е, не було часу десь розібратися в цих питаннях, і виникає питання. Коли розібралися, то оказується елементарно. Це виділення коштів, а це по накопиченню йде е, зміни до бюджету. Все. Просто люди десь не мають часу на це робити. Тому давайте ми домовимося так. Регламент і сьогоднішнього дня ми будемо соблюдати. Я ставлю, е, так.
У нас є голова регламентної комісії?
Я ставлю питання. Я ставлю питання на голосування про перше питання.
Ми взагалі сьогодні не планували це розглядати.
Про внесення. Да, будь ласка.
Ви ж е, розкажіть саму суть цього. Тут стоїть е, питання створити робочу комісію по розгляду.
Так, Григорій
Та це ми за це вже прийняли взяти в
Це
Григорій
різне.
на не
Це ми
Григорович, Григорій
розглядати.
прийняли взяти в різне.
Григорович, присядьте, давайте, шановні депутати, я ставлю на голосування і на ваш розсуд. Але я е, єдине прошу, що якщо е, питання по хутору е, розглядалося і було питання е, е, рішення винести його на сесію і заслухати, то питання сьогоднішнього по тарифам, і питання, повірте, воно дуже непросте. Зараз ми почнемо доставати тарифи, ми почнемо договори доставати, ми зараз почнемо листи півзаводу, які просто півзавод пише, що він не заперечує про підняття і, і е, тарифів. Ми зараз будемо з вами тут сопоставляти факти, факти і будемо е, підіймати закони. Зможемо ми це зараз в робочому порядку в різному зробити чи не зможемо?
Зро... Зможемо.
Ні, подожди. Значить, е, хто за те, щоб питання, е, яке розглядалося на комісії про козацький хутор, поставити в різне? Прошу голосувати. Хто за? Голосуємо. Хто за? Прошу голосувати. Считайте лічильну комісію. Скільки?
Один три.
Ну як одноголосно?
Ні, не одноголосно.
Подожди, скільки ви кажіть?
сімнадцять. А хто проти?
Хто проти?
Да.
Хто утримався?
Два проти, один утримався.
Тепер рахуйте, щоб загальна кількість була.
За скільки?
Хтось, може, ще прийшов, у нас було дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
двадцять зі мною.
Да, а хто утримався?
Я.
Шатилович.
І Примак, да? Віктор Миколаївич, ви утрималися?
Утримався.
Так, рішення?
Проти ви?
Проти один.
Ви прийнято, рішення прийнято.
Рішення прийнято, так? Е, шановні депутати,
Двоє проти, двоє утрималися.
рішення прийнято, так?
Да, рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, хто за те, щоб внести в порядок денний в рішення питання про е, що там, перегляд, скасування?
По тарифам.
Як звучить буде?
Це в різне ми вносимо?
В різне, так.
Різне, так. Да. Ну вчора ж принесли, хто ж його дивився? Я його в очі не бачив.
Стосовно відміну рішення сто сім і сто шість виконкому від тринадцятого сім для водоканалу і М Т П.
Про відміну рішення виконкому про підняття тарифів для е, вод, е, не водоканалу, а для пивобезалкогольного комбіната.
Ні, це ж водоканал требує.
У нас є лист, що вони не проти.
Ну, що ти?
Так, тихо що, не треба.
Понятно.
Хто за те, щоб е, дан, дане питання внести в порядок денний в різне? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Хто утримався? Чотири. Рішення не Не прийнято.
Прийнято.
Дякую.
Подождіть, подождіть, що тут?
Чотири. За десять, проти шість, чотири утримались.
Тобто п'ятдесят на п'ятдесят.
Да, да,
Це ж сесія. Більшість депутатів.
чотирнадцять.
Не чотирнадцять. За шість, шість проти, чотири утримались.
Та ні, загальної кількості.
Так половина є.
Нема.
десять немає.
Та ні, від загальної кількості, від двадцяти шести.
Від двадцяти шести депутатів рахується.
А. Дальше можна ще щоб різно внести?
Почекайте, ми запишемо зараз, щоб нас.
Ні, я поки буду рахувати.
Підніміть руки, будь ласка, хто утримався.
Хто утримався?
Я вже
Ястрембович.
А хто проти ще раз ви скажіть?
Там машина. Поэтому мы машина.
Дев'ять. Шановні депутати, поки, ви- поки рахують, значить, дивіться, є така пропозиція на ваш розгляд. Дві неділі назад до нас приїжджала фірма з Києва, яка пропонує встановити е, д- е, електронне табло для голосування і е, в кожному свій персональний пульт. Е, Тобто, поставили.
Я б ще хотів, щоб інтернет там був, щоб можна було зразу закупити.
Да, і зразу буде, роз, е, буде розпечатка протоколу. Все.
Це міні-система Рада.
Стоїть це е, да, бл- близько вісімдесяти тисяч. Я думаю, є- якщо б ми трошки спонсорів поднапрягли, ну, час багато гається, ми зразу нажали, і в нас видно, хто скільки проти, і зразу був би роз- роздрукований протокол.
Олег Вікторович, вони будуть п'ятого числа пробний робити запуск на сесії
Районної, так? Да? То просто подумайте, якщо буде бажання, ми могли б, звісно, роботу для багатьох депутатів.
Конечно, треба ще спонсори поможуть.
У нас же є перевиконання бюджету, то вісім тисяч.
вісімдесят.
вісімдесят.
За вісім ми не говорили. вісімдесят, так.
Все, Андрюх?
Я вам хочу сказати, якщо це на перспективу, то це і небагато.
Подожди, подожди, подожди.
Тому що якщо буде врешті-решт створюватися територіальні громади, то це буде необхідно.
Конечно. Реєструватися треба, нічого. Да. Е, Шановні депутати, шановні депутати, хто за те, щоб внести в порядок денний е, предложення, щоб е, це питання винести на комісію, вивчити і винести його на сесію?
Це дуже добре.
Яке по електронному голосуванню?
Ні, по те, що ви говорили, по тарифам.
А, по тарифам, так. Да.
Щоб винести, передати його на комісію, комісія вивчила і винесла на сесію.
І запросити мене, і запросити мене присутніх.
Хто за це, прошу голосувати. Будь ласка, ви як депутат можете, хто за це, щоб винести на комісію це питання, вивчити? Будь ласка,
А на яку комісію?
Одноголосно.
Проти?
Нема.
Утримались?
Рішення прийнято.
Дякую, рішення прийнято. Слухаємо вас.
І, і ще один депутатський запит стосовно, коли ми на прошлий другого червня подавали запит тринадцятью підписю депутатів. Так відповіді не вийшло, ніяка комісія не була створена.
Ігорич, положення по е, комунальним підприємствам.
Звільнення, звільнення, призначення керівників, воно проект, проект готовий, але на комісію ще не винесли, не розглянули.
Да. Не готові, да? Значить, е, е, ні, подожди.
Опять бездіяльність.
Е, проект, е, ну це ж не значить е, звільнення. Ми, дивіться, проголосували за те, і Забігайло, пам'ятаєте, був тоді. Він сказав, щоб воно було правильно і раз назавжди ми, ну, ушли від цієї системи, е, ми розробляємо положення. Правильно? Голосуємо положення і на підставі цього положення будемо, ну ми ж не звільнять будемо, ми будемо приймати.
Так поки ми зробимо це положення, та й водоканал вже по швам лопне.
Ми цим положенням не звільняємо.
Там же ж є все, за що і тринадцять депутатів підписалися за комісію, за комісію.
Подожди. І що? І що?
Хоч і один не отозвав підпис, але він не отозвав підпис за звільнення, а за комісію він остав.
Ну, под- подожди, подожди. Комісія, подождіть, комісія не вирішує. Вона для того, щоб е, ця процедура пішла, треба розробити пол- положення. Положення розроблено, але воно ще на комісію не пішло.
А може, Олег Вікторович, а може згідно цього депутатського запиту, де підписались тринадцять депутатів, створити робочу групу чи комісію, може подати е, фіскальну, не фіскальну фінансову інспекцію, визвати, і хай провірить це все.
Ви, я ж вам зразу казав на комісії, ви маєте право.
Я вже туди подав, не переживайте, а тепер я хочу, щоб міська рада подала.
Подождіть, подождіть, ви, подождіть, подождіть.
Була ж комісія бюджетна по того.
Причому бюджетна нам було чітко написано.
Ну як, ви комісію сказали створити? Ви були присутні.
Я можу дати прочитати, як в протоколі написано.
Подождіть, Ігор.
Створити комісію.
Так, була комісія.
Створити комісію.
То ми на кожну будемо створювати комісію?
Створити комісію. А то бюджетна комісія.
На кожне питання комісію будемо створювати?
Е, да.
Віктор, Вікторович, е, подождіть,
Бо це питання
Це була
ви
йде.
перевірка, як мінімум мера.
мені, я хочу послухати депутатів.
Розумієте, ви вносите більше пропозицій, чим, чим голова.
Е, подождіть.
Ну а що таке? Маю право, маю право, маю право.
Ну нічого такого. Давайте може сесію будемо вести.
Ви маєте, ви регламент, кстати, почитайте, що ви маєте право хоча б.
Маєте, так. Да.
Я ж, я ж його подав, ви мені відповідь не дали.
А, ви ж в принципі на лікарняному.
Ви відповідь не дали.
Подожди.
Це одне другому не мішає.
Не, мешає.
Не мішає. Це одне другому не мішає.
Ми ж потім скажете, що ми не говорили, ви були на лікарняному.
Ні-ні-ні.
Так, подожди.
Є то відео, є все, є протокол.
Подожди, подожди, відео, все хорошо. Значить, я хочу запитати тих депутатів, які підписали це звернення. Ви готові сьогодні за вашою підписю, щоб воно пішло в правоохоронні органи? Якщо ви його знаєте, це все, якщо ви, ви знаєте це, ці порушення, не будете,
Ну, якщо є порушення, звичайно, якщо є порушення, так, нам показали,
Хто вам показав?
не будете ви потім.
розказали докази, то що ж. Ну, а що?
Так зроби перевірку, ми щось докажемо.
Так, от тепер дивіться.
Ну, зробити, доказати те, що нам показали, комісія хай це
Комісія приходить і знаходить цю перевірку. І то
Так,
зробить перевірку, покаже,
знаходиться порушення.
ви, ви чуєте, що я вам
ми
Да.
говорю? Сесію будемо сьогодні проводити?
Ну так ось то давайте последний проект.
Це ще не сесія.
Поки ми є последний.
То я вам розказую. Значить, от депутати, пишете звернення в правоохоронний орган, депутати підписуються, і ви передаєте, все.
А чого ви з себе знімаєте всю відповідальність?
Ні, ми на комісію, щоб яке розглянули.
На сесію, тобто на другий, на міліцію, на суд нас поки Ми звертаємося, тому що
Пан
Подожди, чу, чу.
водоканал це є власність міської громади.
Так.
В лице міської ради, в лице нас.
Так.
І ми з себе знімаємо відповідальність, що хай би хто хто-небудь, але тільки не ми.
Так. Значить, подожди. Так, можете ви дослухати до кінця?
Чому? Хай міліція розбирається. Якщо у вас є порушення, ви пишете запит.
Ви були на комісії бюджетній, коли розглядали?
Був.
Були. Значить, комісія, довожу до відома депутатів, прийняла рішення. Ті питання, які стосуються безпосередньо коштів, які виділяв міський бюджет, вони розглянули. І, і я не знаю, перевірили чи не перевірили, що там, Віктор Миколаївич, ви в курсі, тому що немає немає.
Хто там не перевіряв?
Так у нас нема е, там жодних заперечень по тих коштах, які були виділені. Скоріше будуть,
Там є дуже багато
Шановні
скоріше будуть заперечення
заперечень.
депутати, у нас є голова регламентної комісії.
е, отримають по тому, як вам виділяли, на старий водоканал.
Чому ми обговорюємо запит, який ще не прийняли? У нас є голова регламентної комісії.
Та ми його прошлий раз приймали.
Скажіть, будь ласка, ми або приймаємо запит, або не приймаємо. Що ми робимо з цим запитом? Що у нас за базар?
Да.
Це, виходить, нашими руками хоче Іщенко Демчуком розібра... зробити якісь тут а, певні свої
Ні, ні,
Я
розходи.
давайте не
хочу
Розумієте?
будемо Іщенка.
отримати відповідь. Згідно регламенту, ми приймаємо чи ні?
Та я вам, я вам ще раз говорю, як воно виходить.
Давайте не будемо.
Все.
Є суд, звертайтеся. Це не ваша честь, це, це міський голова. Отут до вашої честі.
Це вже інше питання.
Владимир Леонідович, повірте мені, я виконую свої прямі обов'язки.
Розумієте? Повірю я вам, повірю. Я вам вірю вже шість років чи скільки.
Конечно, хорошо, так же самое, як і вам вірю.
Повірте мені.
Так, шановні колеги, не переходимо на особистості, я хочу почути питання. Рішення, запит або приймається, або не приймається згідно регламенту. Де голова регламентної комісії?
Це вже не по запиту, це вже інше, це інше, друге
Все.
Це той запит,
питання.
Ну, давайте не будемо перетворювати сесію в базар, розумієте?
який вже проводив на сесії створення комісії, яка не була створена.
Я
дев'ятнадцять
Тобто не
перепрошую.
питань плюс різне.
виконано е, депутатський запит.
Людина прийшла виясняти свої відношення з водоканалом.
Він не виконаний. Не дано мені відповідь.
Да, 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 і все.
Так я хочу почути відповідь.
Нашими руками.
Є, є, за- є заява, є порушення, в міліцію заяву написав, хай розбираються.
Є міліція.
Все.
Ні.
Ні.
Ви должны, бо ми виділяємо гроші.
Ми
Ми забираємо, ми відповідаємо перед своїх, перед своєю
Ті кошти, тобі дали відповідь, ті
за ті
громадою.
кошти, які виділили,
А
кошти, за ті кошти ми готові
перевірили, все нормально.
є ті кошти, є свої кошти, які ви платите за воду.
ризикувати.
О, і ці кошти також використовуються за, і за стоки. А то ви бігом, там є наші, там є і свої кошти, не тільки те, що виділяла міська рада.
Те, що веде голова міської ради.
А є і власні кошти водоканалу, які теж тут е, є де
Е, значить, Віктор Вікторович, я вам дуже дякую, ви вичерпали свій час, будь ласка, присядьте.
А стосовно комісії, як ви кажете, розглядали, Демчука пригласили, а мені навіть не сказали і держали в секреті, що є комісія.
Я буду питати. Я буду... Присядьте, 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 присядьте. То до комісії. То звертайте до комісії.
Зоя Андріївна.
Присядьте, будь ласка. Значить, щас. Шановні депутати, я розумію, що емоції, і тому я вам казав, що ми ну, не сесію проводимо, а вислухаємо якісь тут розборки.
Да, да.
І те, що ми з вами тоді говорили, і я думаю, ми правильне, мудре рішення виважене прийняли з вами, що всі, які питання стосуються коштів, наша бюджетна комісія засідала. Вони подивилися ті кошти, які були виділені, ми проголосували, вони відповідають тим накладним, які були придбані матеріали. Питань по тим питанням, які були, немає. Якщо вам відповідь не надала...
Ось я вам покажу договор.
Я, подожди, ну все, ведіть себе нормально. Якщо вам питання не, не дала, не, не, не дала, ну ви можете себе вести
Так я відповідаю. Це, кстати, за вашу честь. Договор, що ви
Може, ви з залу?
нормально?
Вийди сам потім, як я
Ви якось трошки ведіть себе адекватніше. А то вы, некоторые у нас великие есть адвокаты, которые э, выводят из зала суда есть. Так что вы ж не уподобляйтесь.
Це не стосується повноважень міської ради.
Я теж так думаю.
Це питання, я теж думаю.
Да. Я дякую вам.
Будь ласка.
Ви мене тільки що хотіли вкусити, чи того адвоката, якого вивели з залу суда?
Ні, ну ви ж не даєте сказати нікому слово.
Потому що на суді, ладно.
Е, То ті питання, які є, е, якщо комісія нема голови, на жаль, сьогодні, я не готовий сказати, я не був на, на цій комісії.
Репліка тягне на сто тисяч, приниження честі і гідності та ділової репутації в стінах міського самоврядування.
Е, Якщо відповідь вони зробили, вони вам повинні надати. Всі питання.